Міністерство фінансів і Державний департамент впроваджували нові санкційні списки кожні кілька тижнів протягом більшої частини минулого року. Скільки нових російських організацій ви включили під вашу санкційну владу з січня?
Я повернусь до вас з цим числом.
Відповідь нуль. Скільки компаній у світі ви санкціонували за ведення бізнесу з російськими компаніями таким чином, що підриває наші санкції та експортний контроль?
Я повернусь до вас з цією цифрою.
Я вважаю, що відповідь нуль. Сподіваюся, я помиляюся. Я був би радий, якби ви повернулися до мене і сказали, що я помиляюся. Але КНР допомагає оборонній промисловості Росії, надаючи компоненти подвійного призначення та сучасні технології. Минулого тижня канцлер Мерц поінформував нас з обох партій про тривожне переозброєння Росії за допомогою Китаю, Ірану та Північної Кореї. Скільки китайських компаній були призначені за роботу безпосередньо з оборонною промисловістю Росії?
Я повернуся до вас з цим. Я скажу вам, що ми ввели санкції проти численних китайських компаній за отримання іранської нафти. І ми працювали над тим. Ці тіньові флоти не є незалежними.